Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про плани, але не на наступний рік, а взагалі, чи вдалося мені здійснити те, що було задумано у січні цього року, які я собі плани планувала, що я собі задумувала на цей рік, чи вдалося це все здійснити. Також поговоримо про останнє прочитане і про нові книжечки на моїх поличках. І так, що я собі задумувала? Я тут собі записала в свій блокнотик. Перше, це в мене було більше читати англійською. <laughs> Клас, я прочитала дві книги англійською. Перша книга це було Before I Go to Sleep, я її планувала, я її прочитала і я її, власне, продала. Прекрасний трилер, по ньому знятий фільм. Фільм я починала дивитися, але мені не зайшло, я така, о, no, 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 no. Ні, книга набагато краще, тому, якщо ви не читали, я вам рекомендую. Інша книга, друга, англійською мовою, це була Тейлор Дженкінс Рід і її One True Loves. Дуже класна історія, але щось мені в ній не сподобалось. Здається, мені кінець в ній не сподобався, але я вже чесно не пам'ятаю. Продала, тому, значить, вона не настільки мені зайшла. Далі в планах в мене була книга англійською Starlet, яка стоїть безліч років на моїй поличці, вона десь далеко стоїть, тому я її не покажу, але, на жаль, я її не прочитала. Чому? Та тому що я просто про це забула. Забула. Е, далі, Джоджо Мойес «Дівчина, яку ти покинув». Боже, вона вже стоїть в мене рік. Рік. Це книга Лесі. Я зобов'язуюся її прочитати. Просто перед всіма двохсот дев'ятьма підписниками урочисто присягаюся прочитати. <laughs> Далі в мене було заплановане «Танці з кістками», медичний трилер, і я успішно його прочитала. Така моторошна історія, яка змушує задуматися <laughs> взагалі про це людство, про людей, які бувають жорстокі люди, особливо в медичній сфері. Тому, якщо ви не читали, якщо ви полюбляєте такі моторошні історії, холодні, то рекомендую. Наступним планом був Макс Кідрук і його «Не озирайся і мовчи». Книга куплена десь якраз теж рік тому, але теж там десь стоїть, досі не прочитана. Чому? Та тому, що багато виходить класних книжок, і ти такий, а, та зараз не до того, прочитаю щось інше, тому якось так і виходить. Наступний план, моя бабуся просить їй вибачити. Звісно, я прочитала цю історію, вона входить в мій топ. До речі, планую наступне відео якраз зняти про підсумки року, так скажемо, топи або не топи і так далі. А, ось. А, тому моя бабуся просить її вибачити. Галочка виконана. Крістін Генна і її чотири вітри.
Ех, ну, вона почата, вона почата, і колись, колись я її прочитаю, я думаю. Можливо, в цьому році, а можливо, вже і ні. Як знати, як знати. А, так, далі був Блейк Крауч. Чому я сказала Крауч, I don't know. Я не знаю, <laughs> Блейк Крауч, просто в мене тільки що було заняття англійською, бо я репетитор, і тому ще трохи англійська в моїй голові. Блейк Крауч і його повернення я прочитала і зрозуміла, що жанр наукова фантастика абсолютно не для мене. Not my cup of tea. Тому, хто любить наукову фантастику, рекомендую. Хто ні, не, це, не змушуйте себе. Так швиденько, скоренько я й розказала це все, що я планувала. Уявляєте, все. Більше нічого не планувала. Було всього заплановано дев'ять книг, а і то я з тим не справилася. Ну, нічого страшного, я не засмучуюсь. Розкажіть, будь ласка, чи ви щось планували? Але ви не думайте, це не кінець відео. No, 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 ви ще бачите там стоси книг, мені ще є що вам показати. Розкажіть в коментарях, що ви планували прочитати і не прочитали по якимось причинам, або, може, ще все втілиться, або ви взагалі плануєте на рік. Типу, я прочитаю там то-то-то-то-то, або якусь кількість книжок. До речі, по кількості книжок в мене прям вау. Я планувала собі прочитати п'ятдесят книжок, і зараз на даний момент я вже прочитала п'ятдесят одну книжку, якщо не помиляюсь, п'ятдесят одну книгу, і це прям, це дуже приємно. Але <laughs> справа в тому, що я дуже багато читала на початку цього року, і потім отримала якесь таке вигорання, мені просто не хотілося торкатися книжок, читати, і взагалі потім я завагітніла, почався токсикоз, і там якби теж трошки було не до того. <laughs> Але не про це. Я рада, що виконала свій план, тому розкажіть в коментарях, чи ви ставите собі якісь цілі, плани, пишете чи ні. А ми далі йдемо до прочитаного і до нових книжечок. Останнє прочитане, останнє з, в минулому відео я розповідала вам про трилер-детектив «Дружина між нами», який мені дала Леся почитати. І це виявилась достатньо банальна історія, насправді я поставила, здається, чотири зірочки тільки через а, такий невеличкий поворот в кінці. А взагалом просто історія аб'юзивних стосунків і нічого більше. Просто якщо порівнювати з «Служницею», хто читав «Служницю», той розуміє, то там якби ого, ого, поворот на повороті. То тут таке, як сказала моя Леся, я вже просто трошки розбалована цими всіма детективами, трилерами, тому так, мене вже не вразиш просто банальною аб'юзивною історією. А от прям останнє, останнє, останнє прочитане, це те, що я прочитала вчора. Це, це любов. Це Ребека Ярос і її незавершені справи. Мені цю книгу дала почитати Іра, хоча вона її сама ще не читала, але Іра, дякую за довіру. Вона мені дала її прочитати і просто Можна було залити сльозьми цю книгу, тому що це неймовірна історія кохання. Тут навіть дві історії кохання, а не одна, я більше вам скажу. Але, як я сказала Леся, ця книга просто в кожну хату, в кожен дім. Цю книгу. Ця історія для тих, хто любить драму, для тих, хто любить такі сльозливі історії, романтичні історії, не ромкоми, це не ромком, це прям така, навіть не знаю, з чим порівняти, але ця історія е, дуже мене зачепила, тому що тут війна, і, власне, ми всі зараз живемо в війні, і тому особливо, особливо було зворушливо читати. Рекомендую. Нові книги на моїх поличках, це, <laughs> не повірите, це залізне... Ой, воно тут трошки розійшлося, треба буде вже розпакувати. Залізне полум'я. Так, ви вірите? Та, я не фанатка четвертого крила, але я хочу знати, що було далі. Тому залізне полум'я. Е, тут просто так сталося, що на Reddit, е, це такий магазин і онлайн, і офлайн, в Києві вони є, Reddit. Ось, е, там система бонусів. Якщо ви запрошуєте друга, вам дається сто п'ятдесят бонусів, і другу дається сто п'ятдесят бонусів. І от е, моя прекрасна Іра, вона втягнула в мене в цю авантюру. <laughs> І потім ви можете розрахуватися, е, там, купуючи книгу, тридцять відсотків бонусів ви можете списати за покупку. І це виходить дуже вигідно. Дуже. А ще й кешбек в Монобанк був п'ять відсотків на книги, я вам просто нагадую. Тому так, я купила це як подарунок від Лесі, тому що я продала Панк п'ятдесят сім, який вона мені дарувала, і купила Залізне полум'я. Леся каже, так ти же продасиш Залізне полум'я. Я кажу, Леся, це буде просто безкінечний круговорот книжок і подарунків від тебе. Тому я залишу посилання на Reddit, цю реферальну силочку, в описі під цим відео. Захочете, перейдете, не захочете, не перейдете, це вас <laughs> ні до чого не зобов'язує, якби вам приємно і мені приємно. А як ні, то ні. Там завжди прикольні знижки, але саме класно в цій доставці, в цій, в цьому магазині, що вони дуже швидко доставляють. Просто уявіть собі. Я замовляю книгу в пів одинадцятої вечора, і на наступний день в пів одинадцятої дня вона вже в мене на відділенні Нової пошти. Типу, як? Я недавно замовила щось в Artbooks, вчора я замовила, вони мені сьогодні тільки після обіду передзвонили, уточнили і от тільки відправили. Тому, але, можливо, це тому, що я живу в Києві, тому в них є відділення, магазин знаходиться в Києві, тому така швидка доставка. Але все одно це кайф. І швидка, і безкоштовна доставка від п'ятисот гривень.
Тому think about. Йдемо далі. Наступна новиночка, яку я дуже хотіла і бачила в Олесі, це в нас «Відьми з Варди». Е, нічого не знаю про цю книгу, окрім того, що Олеся її хвалила, а значить, а значить мені це надо. Ну і знову я купила її за бонуси в Readeat. Знову, знову. Ну і останнє, про що я розкажу в цьому відео, це те, що я читаю зараз. А зараз я читаю просто цю о, величеньку книгу «Вавилон». Вавилон стоїть на моїй поличці з травня місяця, і я кажу: Леся, ну я вже маю це прочитати. Я прочитала, вчора почала, сьогодні прочитала шістдесят сторінок. Цікаво написано, незвично, я таке не читала, історія про переклад, про перекладачів, я сама за освітою перекладач, тому мені дуже цікаво читати. Поки що більше нічого не можу сказати, вона така масштабна, але насправді там п'ятсот сімдесят сторінок, але невеличкий шрифт. От так от. В принципі, це і все, чим я хотіла сьогодні з вами поділитися. Пишіть в коментарях, чи читали ви щось з мого новенького, або щось з моїх планів, або щось хочете прочитати. Та й взагалі, пишіть, як вам відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!